Саме навесні до середини травня ми любимо відпочивати з сім'єю у комплексу відпочинку Батерфляй, а саме в їхньому SPA, і користуватись уже літнім пляжем, літніми басейном. І спа-комплекс для нас безкоштовно, адже ми бронюємо тут номер і проживаємо. А взагалі вартість відвідування SPA сімсот п'ятдесят гривень за три години, дитячий коштує триста п'ятдесят, діткам до десяти років. Отож, за що ми полюбляємо цей спа-комплекс? Тут є три гарячих сауни, одна суха і є соляна кімната. Всім це корисно. Є відро з холодною освіжаючою водичкою, є душики, туалети, чайочки, рушнички, халати видаються, тапочки. Можна з собою брати свої зручні вам. Тобто є фінська сауна, є типу бані на дровах, є моя улюблена хамам. І ось оця родзинка, суха сауна, трав'яна, тут де підібрані різні корисні трави, висушені, сіно, тобто, дуб навіть. Є ось джакузі, є вуличний басейн з підігрівом, ось таку погоду демісезон, вересень і травень, це просто шикарно. Є душики, є ось такі контрастні ванночки для ніг, зони відпочинку, чаювання, лежачки, чай безкоштовно, мед також безкоштовно, смачний мед. Тому ми із задоволенням з сім'єю приїжджаємо сюди вже не вперше. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь і слідкуйте.